Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Спалив авто сусіда через татуювання. Копи затримали одесита, який підпалив машину на вулиці Чорноморська. Як з'ясувалося, напередодні між сусідами виник конфлікт через татуювання. Підпалювачу не сподобалися візерунки на тілі опонента. Тепер затриманому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.
Попередньо встановлено, що таким вчинком сорокасемирічний зловмисник вирішив помститися своєму сусіду, з яким напередодні у нього відбувся словесний конфлікт. Вранці порушник облив легкозаймистою речовиною матрац, підпалив його і кинув під автівку. В результаті пожежі транспортний засіб згорів, на щастя, з людей ніхто не постраждав. Того ж дня за підозрою у скоєнні злочину поліцейські викрили сусіда потерпілого. Його було затримано в процесуальному порядку та за наявності достатніх доказів слідчі повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, а саме в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу.
Судитимуть одеських медиків, які встановлювали фальшиві діагнози для військовозобов'язаних. Спільники пропонували послуги з підготовки та видачі медичних документів, оформлення фіктивних історій хвороб та сприяння в отриманні груп інвалідності. Вартість послуг становила від п'яти до семи тисяч доларів. Організаторка оборудки перебуває під вартою. Слідство триває. сімнадцятирічний парубок прикинувся військовим та вкрав телефон у одесита. Інцидент стався посеред ночі. Переодягнений у військову форму, затриманий зупинив перехожого та спитав, чому той порушує комендантську годину. Він відповів, що йде зустрічати дівчину на вокзалі та у якості доказу показав на телефоні квиток. Парубок відібрав гаджет, направив у бік чоловіка пістолет, який виявився іграшковим, та наказав тікати. Згодом потерпілий звернувся до копів, вони розшукали та затримали нападника. З'ясувалося, що парубок раніше був причетний до крадіжок, а до війська стосунку немає. Нині він під вартою, йому загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Після трагічної аварії люди перекривали трасу Одеса-Рені поблизу села Орлівка. Нагадаю, напередодні легковий автомобіль ВАЗ наїхав на шестирічного хлопчика, який раптово вибіг на дорогу. Від травм дитина померла. Після аварії місцева влада ухвалила рішення встановити на цій ділянці траси лежачих поліцейських. З середини травня вже тридцять п'ять військових отримали послугу безкоштовного протезування зубів в Державній басейновій стоматологічній поліклініці, яка працює в Одесі. Це один із трьох медзакладів у нашому місті, які реалізують пілотний проект зубопротезування для діючих військових та ветеранів.
Ми уклали договір з ен ес зе у. Держава виділяє на протезування п'ятнадцять тисяч гривень.
От, у майбутньому, я думаю, що ми будемо укладати договор і на двадцять п'ятий рік. Це протезування металокерамічними конструкціями. У нас е, високий е, е, лікарський персонал, е, тому ми надаємо високоякісну допомогу.
У цьому медзакладі також планують запровадити ще один пакет стоматологічної допомоги розміром двадцять п'ять тисяч гривень на пацієнта. Вартість лікування покриватиме держава. Пакет допомоги передбачатиме безкоштовне лікування зубів для військових, ветеранів та людей, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Дійсно, є два етапи фінансування, і ще раз повторюсь, держава виділила кошти у розмірі півтора мільярда гривень на перший етап протезування, але Міністерство по справам ветеранів, оцінивши ситуацію, передасть ще мільярд гривень додатково на розпорядження Міністерства охорони здоров'я для того, щоб доповнювати саме лікування зубів перед протезуванням. І це дуже важливо і потрібно, тому що зараз ми бачимо, що військові приходять, коли дізнаються про вартість протезування, вони розуміють, що в них не буде достатньо коштів саме на лікування. Тому це важливо.
Змінював одяг та манеру ходи. Правоохоронці розповіли деталі вбивства Ірини Фаріон та затримання підозрюваного вісімнадцятирічного хлопця. Нагадаю, напад на Фаріон стався у Львові дев'ятнадцятого липня. Зловмисник вистрілив жінці у голову з вогнепальної зброї. Згодом вона померла у лікарні, а затримали парубка вже двадцять п'ятого липня у Дніпрі. Деталі від правоохоронців у сюжеті. Підозрюваний готувався до злочину протягом десяти днів, кажуть правоохоронці. Для конспірації він орендував три квартири у Львові, у яких жив по декілька днів. Всі оселі обирав із балконами. У поліції припускають, що нападник витратив десять тисяч гривень лише на оренду житла. Звідки ці гроші, поки невідомо. Аби не засвітитися, нападник постійно змінював одяг та манеру ходи.
Після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Приїхав без цих речей, в яких він одягнув. Згідно даних від нової пошти, отримав ці якраз речі, в які він перевдягався.
Зараз хочемо сказати, що ці речі були придбані з п'ятого, починаючи з п'ятого місяця двадцять четвертого року в місті Дніпро з різних регіонів України. Ми також відслідкували ті шорти, в яких він був і в Дніпрі, шорти, в яких він був у Львові, шорти, в яких він повернувся з Дніпра, і шорти, в яких він проводив розвідку.
Це різні шорти, тобто ви можете подивитися, що шорти, в яких він приїхав, тут з білою полосою, вище колін, шорти, в яких він проводив розвідку, вони без білої полоси. І таких нюансів їх сотні.
Аби з'ясувати, як виглядає вбивця, детективи проаналізували дев'ять тисяч зображень з камер відеоспостереження. вісімдесят людей були під підозрою через схожі риси обличчя, поки копи не встановили одного причетного до вбивства. Також слідчі допитали понад дев'ятсот свідків. В ес бе у підозрюють, що до злочину причетні спецслужби ер еф. Проте це лише одна із версій. Перевіряють і причетність хлопця до неонацистського руху, центр якого теж знаходиться у Росії. Поки остаточні мотиви хлопця не встановлені.
Не дивлячись на молодий вік нашого фігуранта, підозрюваного, він ретельно обізнаний, готувався. Ми також бачимо в телефоні багато посилань, на які сайти він заходив, що читав, як готувався і так далі. Ну, от такі, наприклад, у нього були інструкції.
Ірину Фаріон хлопець караулив протягом двох годин. Камери не зафіксували сам момент вбивства, проте слідство встановило, що парубок розстріляв жінку майже впритул, на відстані приблизно півтора-два метри, коли та вийшла із дому, аби сісти у таксі.
Ніхто не звернувся до правоохоронних органів, фіксуючи дану особу тривалий час на площадці в мікрорайоні. Навіть якщо ми думали, якщо нам свідки говорять, що це внутрішньо переміщена особа, і тут таких багато, але дана особа вона виділялася. І той яскравий одяг, про який тільки що було сказано, люди всі бачили, у нас десятки свідків, які його бачили, а деякі з ним навіть спілкувалися. Тому е, в таких випадках під час воєнного стану, після закінчення воєнного стану, нам треба бути досить уважними.
Для вбивства використали спортивну, а не бойову гільзу. Копи встановлюють, де вона була придбана. Також хлопець підготував лист на випадок невдачі, де написав: «Также очень прошу объяснить в первую очередь отцу, что я скрывал это все ради их же безопасности, а не из-за того, что я им не доверяю». А наступною жертвою після Фаріон мав стати нардеп Максим Бужанський. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.